Цей навчальний тиждень у школах Львова розпочали із загальноміського онлайн-уроку «Година коду двадцять двадцять три», до якого долучилося понад сто п'ятдесят класів зі шкіл Львівської громади. Цьогорічна тема уроку – штучний інтелект. Чи відгукнулася ця ідея львівським школярам, будемо питати у Олени Гунько, начальниці управління інформаційних технологій Львівської міської ради. Вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Тож, львівські школярі цього тижня мали змогу е, про годин, годину коду вивчати у школах. Е, мій син ще до школи не ходить, а твоя донька, вочевидь, мала змогу прослухати цей курс. Чи відгукнулася їм така ініціатива?
Насправді, напевне, найперше школярі і вчителі інформатики не дають нам забувати про цю традицію кожного року. Справді, це є світовий тиждень інформатики. В цей тиждень в різних країнах, в різних містах, незалежно від рівня економічного розвитку цієї країни, відбувається тиждень інформатики. І кожен намагається опановувати цю тему як може. Та? Хтось за допомогою гаджетів, а хтось інколи, можливо, малювати клавіатуру в зошиті. Справді, все залежить від ресурсів. Ініціатива відбувається із дві тисячі шістнадцятого року, і кожного року щось змінюється. Змінюється формат, змінюється кількість. Ковід навчив проводити уроки онлайн, цю ініціативу також. І, власне, цього року ми вирішили зробити такий одночасний онлайн-урок з е, нашим колегою, експертом, головою Комітету штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації Олексієм Молчановським. А, власне, аби охопити якомога більше дітей одночасно, справді це є понад сто п'ятдесят класів долучилося, але це якби був лише старт цієї програми, цього тижня. Протягом тижня уроки відбувалися згідно розкладу. Нашими такими менторами десь стали і вчителі інформатики в школах. Зокрема, користуючись платформою Code точка org, вони в такій ігровій формі, власне, проводили урок інформатики, справді присвячений штучному інтелекту. Також долучалися ментори, тобто це, власне, спеціалісти в тій сфері, які могли як прийти до школи фізично, взяти участь в уроці, так і, до прикладу, долучитися онлайн. Зазвичай це є, власне, практикуючі ай ті-спеціалісти, які працюють в ай ті-компаніях. Інколи вони можуть навіть не проживати у Львові, вони можуть бути в інших країнах, долучатися онлайн до уроку. Справді, це такі постійні наші ментори, які підтримують ініціативу вже з року в рік.
Кожного року тема інша, цього року тема «штучний інтелект». Знаєте, я спитаю так, розкажіть взагалі, що таке штучний інтелект для наших глядачів, тих, хто не знає, тому що, ну, багато хто може ще і не знати. І взагалі, чи подружилися львівські школярі зі штучним інтелектом?
Насправді, тема зараз, ну, дуже актуальна. Буквально там півгодини тому в нас завершився форум, наш щорічний форум електронного врядування, і ми його також присвятили штучному інтелекту.
Насправді ми тільки самі починаємо розуміти, як його використовувати, не чатом джі пі ті єдиним. Це неймовірна технологія, яка дає дуже великі перспективи в різних сферах, в тому числі сферах життя міста. Постараюся дуже просто, якби так як сама десь розумію, так і пояснити. Я не є ай ті-спеціалістом. Штучний інтелект – це є технологія, яка в своїй основі має великий об'єм даних. Аналізуючи ці дані, будь-які, різні, текст, цифри, відео, аудіо, зображення, тобто не обмежуємося видом цієї інформації, аналізуючи ці дані, бачачи якісь закономірності за допомогою певних алгоритмів і певних технологій, дозволяє передбачувати, що може бути далі. Власне, розуміти як інтелект і передбачати, як може розвиватися та чи інша сфера, допомагати передбачати якісь речі, попереджати. До прикладу, не знаю, в медицині, аналізуючи дані про захворюваність, може передбачати, які будуть тренди по захворюваності далі. Аналізуючи дані про трафік, чи, до прикладу, дані з камер безпеки, аналізувати рівень безпеки, до прикладу, в тому чи іншому мікрорайоні, чи, до прикладу, дізнаватися траєкторію проїзду автомобіля по вулицях міста. Розпізнаючи номерний знак, можна дізнатися, як той чи інший автомобіль рухався по місту. Але саме основне – це дані, власне, які ми йому дамо і як ми його навчимо.
Ну, я просто вже собі уявляю, як би це мало працювати, втілене у межах міста, так, чи Львівської громади, коли вже частково працює.
Вже працює. А як?
Я собі уявляю, як можна корки регулювати, переключати світофори, перенаправляти напрямки автомобілів. Ну, те, що ми бачимо кожен день у Львові, так, є з тим проблема, бо багато автомобілів до Львова заїздить і потім потрапляє у корки, які, ну, просто сповільнюють майже до мінімуму рух містом. А де вже працює?
Зокрема, в безпеці міста, в, в сфері нашої з вами безпеки, зокрема, це є камери, обладнані спеціальним програмним забезпеченням, яке розпізнає номерні знаки. Також є технологія розпізнавання обличчя. До прикладу, це дуже допомагає в різноманітних пошукових операціях. Безумовно, ну, якби просто так цим не скористаєшся. Це є технологія, в першу чергу, доступна для наших органів безпеки, органів правопорядку. Але справді, якщо є така необхідність, можна дізнатися також, власне, не, не стільки розташування конкретної людини, звісно, але, власне, здійснювати якісь пошукові та операції, якусь таку інформацію дізнаватися.
Логіку переміщення.
Також ми використовуємо технології штучного інтелекту в нашому чат-боті. Зокрема, він може розпізнавати ваші повідомлення, і якби рекомендувати ту чи іншу інформацію. Це якби чат-бот City Helper. Також така невеличка нейронна мережа там також працює.
Бачите, як тема цього уроку не лише захоплює нас всіх, так, цей штучний інтелект, ми навіть чуть-чуть відійшли від того, про що планували так поговорити.
Від запитань. Так.
Власне, після таких уроків, чи є якийсь фідбек від учнів через їхніх вчителів, як вони ставляться до цього, і чи багато дітей після того кажуть, все, я тепер хочу стати айтішником?
Знаєте, я думаю, такого тижня недостатньо. Це лише такий дуже інтенсивний, класний, насичений подіями тиждень, але його однозначно недостатньо. До цього потрібні і інші заходи, аби, власне, зацікавити дітей, в тому числі інформаційними технологіями чи використання тих же самих гаджетів для навчання. Один із таких випадків – це онлайн-олімпіада, яка вже втретє відбулася протягом цього року. Так, перший етап – це онлайн-олімпіади за допомогою платформи навчання і технологій. Другий етап – він звичайний, в офлайн-режимі, в укритті діти беруть участь в олімпіаді, але також на комп'ютері. Але в першу чергу це є, власне, використання тих же самих інформаційних технологій як ресурсу, як способу. Але найцінніше в тому всьому – це ті знання, які під час олімпіади проявляють діти. Справді, це е, таке свого роду і свято для них. Е, ми старші вже, скажімо так, е, діти, які закінчували школу, наприклад, там наприкінці двохтисячних, так заздримо, чесно, дивлячись на результати цієї олімпіади, не тільки, адже там є грошовий приз, та, кожна дитина за перше, друге, третє місце отримує, ну, непоганий грошовий приз.
Ми розповідали про це в нашому ефірі, так.
Справді. Але сама атмосфера, яка панує там, як на це дивляться батьки, які мало не зі слізьми дивляться на результати, просто як дитина горить і отримує якийсь результат, це так надихає. І справді діти хочуть брати участь в таких заходах, і, на мою думку, їх повинно бути тільки більше. Це як просто один із випадків. І справді є школи, є вчителі, і не тільки інформатики, які намагаються якимось чином дещо змінювати уроки свої і якби заохочувати дітей до того чи іншого предмету, і в тому числі інформатика. Звісно, про інформаційні технології, про перспективи говорять якби з року в рік і все більше і більше. І, напевне, ковід ще більше показав можливості легкої трансформації цієї сфери, і що там потенційну роботу можна знайти легше, пристосуватися до обставин легше, і в тому числі навіть повномасштабне вторгнення. Та, ми можемо легко, десь легше адаптуватися до обставин, володіючи інформаційними технологіями. Все це, ще більше розповідаючи про це дітям, можна ще більше їх заохотити. Година коду, звісно, одна із таких акцій.
А от е, е, коли батьки теж зі слізьми дивляться, це на кількість проведеного часу дітей в гаджетах. Стасе, твоя е, донька часто багато е, проводить часу в телефоні?
Багато проводить часу у телефоні, але не лише бавлячись.
Вона вже, вона має планшет для того, аби можна було там переглядати ще й навчальні матеріали, типу книжок, бо, наприклад, цей рік почався у нас в п'ятому класі тим, що книжок не вистачало. У нас були посилання на електронні книжки ті самі, можна було з планшету легше, ніж з телефону читати.
Діти насправді зараз стали настільки гаджетозалежні, погодьтеся, що батьки інколи не знають, як правильно з тим боротися, а як ви порадите не боротися, а спрямувати якраз у правильне русло. Куди віддати ту дитину, на який гурток, ваші практичні поради?
Е, мені складно якби такі дуже особисті поради давати, бо в мене немає дітей, та я радше якби спостерігаю за цим всім. Але на мою думку, і, напевне, чисто з власного досвіду, е, в мене завжди в дитинстві був такий дух протиріччя. Мені забороняють, а я все більше хочу.
Угу.
Е, тому, власне, напевне, не забороняти, ну, якби забороняти в певних межах, звісно, але тобто не наголошувати на тому, що тебе там, не знаю, п'ятнадцять хвилин в день і більше нічого, та? Але показати, власне, як це можна використати із, із користю, із навчанням. Навчання може бути в ігровій формі, це може бути та ж сама книга, але, не знаю, красиво ілюстрована, це може бути навчальне відео, красиво змонтоване, а не лише книжка з текстом, до прикладу. Та?
Ну, набагато легше сприймається інформація.
Тобто,
Я знаю, як в мене теж донька, ми зараз вчимо перший рік німецьку мову, їй деколи складно, бо я не вчив німецької мови, не можу допомогти. Вона має книжку, вона відкриває собі відео на YouTube, включає, слухає, як це промовляється, і читає з книжки.
Це як в нашій школі було ге де зе, готові домашні завдання, знаєш, помічники.
Ну, тут є помічники, так, інтернет і, відповідно, гаджети.
до речі, за ге де зе ви згадали, одна маленька ремарка. У нас були заходи mm-hmm. в рамках форуму, і в тому числі ми говорили про освіту і штучний інтелект. І, власне, штучний інтелект порівняли з ге де зе. Якщо колись ми підглядали в ге де зе, або до сих пір підглядають туди, зараз у нас є штучний інтелект.
Ну, але штучним інтелектом треба ще знати, як правильно в нього це спитати. В ге де зе було все легше. Відкрив номер, переписав номер.
Правда?
Це зазвичай було у батьків. Програму цифрового перетворення Львівської міської територіальної громади управління ви очолюєте з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року і долучились до створення цієї, управління долучилось до створення цієї програми. Що вже виконано і що цікаво передбачено, і взагалі як у міській раді, як Львівська міська рада діджиталізована та спо-, по-, по-, от, правильне слово, чи там ще все використовуєте ви там аркуші, е, друкуєте, чи вже повністю все в комп'ютерах, в телефонах, в програмах?
Діджиталізовано.
Мені би з- Дякую. Мені би, звісно, хотілося сказати, що ні, ми нічого не друкуємо, але ну, це лукавство буде, справді. А, програма е, прийнята, нова версія цієї програми, оновлена, прийнята в, на початку двадцять першого року і діє до двадцять п'ятого. Е, с-, до цього була програма цифрового перетворення дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий.
В двадцять першому ми постаралися переглянути її по максимуму з точки зору як зміни пріоритетів, так і зміни обставин. В першу чергу це, власне, такий великий розвиток цієї сфери, власне, електронного урядування на державному рівні. І ми старалися якимось чином стикувати наші міські проекти із державними, адже деякі справді дуже співзалежні один з одним. Також для нас став новий виклик – це є доєднання населених пунктів громади, власне, в цей же ж період. Тому ми не лише говоримо про Львів, але й про всю громаду, про всі населені пункти. А там подекуди є свої виклики, які там, до прикладу, були в двадцять першому, в двадцять другому. І рівень інтернетизації, і рівень обладнання, до прикладу, в закладах соціальної інфраструктури.
Ну, що теж важливо дуже, так.
Це також важливо, справді, тому що сервіс може бути розроблено, розроблений класно, а якість...
А в громаді сканувати один листочок будуть там п'ятнадцять хвилин.
Справді, так.
Так.
Якість цього обладнання та банальний такий же ж приклад, електронний щоденник, та впроваджений у всіх школах громади. У вас погана система, вона не працює. Починаємо розбиратися, а це не проблема системи, це є, до прикладу, недостатня швидкість інтернету в школі. Та, відповідно, ми розуміємо, що акцент потрібно змінити. Програма передбачає шістнадцять блоків і п'ятдесят п'ять завдань. Досить, з одного боку, можливо, загальних, це таких п'ятдесят п'ять проєктів наших, але з іншого боку і досить таких, ну, якби цільових та направлених на різні сфери. Частина із них вже реалізовані і просто перебувають на стадії якоїсь там підтримки, оновлення, модернізації, тому що сайт неможливо один раз зробити і все, і він буде ідеальний там на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Його потрібно постійно оновлювати, постійно підтримувати, як з точки зору дизайну, так і інформаційного наповнення якихось технологій. Та той же самий портал відкритих даних, він є в програмі, але він уже зараз, це його третя чи четверта навіть версія, тому що змінюються на, і наші потреби, і потреби наших користувачів в тому числі. Тому навіть якщо десь ми можемо собі маленьку галочку серед п'ятдесяти п'яти завдань поставити, все одно вона така дуже маленька, така напівпрозора, тому що потрібно завжди займатися цим питанням. Звісно, повномасштабна війна змінила і наші пріоритети. Та ми не забуваємо про електронні сервіси, але тим не менше займаємося, займалися, до прикладу, цього року обладнанням інтернету в шкільних укриттях, забезпеченням їх якісним Wi-Fi в шкільних укриттях. Ми займалися тим, аби забезпечити безперебійну роботу наших структурних підрозділів в Львівській міській раді загалом, та, зокрема ті, які віддалені від ратуші, аби вони по мінімуму залежали від електропостачання і мали резервне живлення.
Ми боремося з кіберзагрозами. Да, минулого року, на жаль, стали жертвою кібератаки, але це дуже багато нас навчило. А, які пріоритети потрібно перед собою ставити, на що звертати увагу. А, і, а інколи вони показують дуже такі несподівані речі, тому що, до прикладу, та впровадження різних електронних сервісів часто, ну, якби, ну не те, щоб не всім подобається, але ну, це зміна, до якої потрібно адаптуватися. Це зміна якоїсь звичайної нашої рутинної роботи. І в тому числі я могла чути різне від колег, там, до прикладу, про систему документообігу. А на що? Електронний підпис, а це ж так багато роботи. Як тільки ця система перестала на деякий час працювати, всі зрозуміли, наскільки вона ефективна і швидка, що не потрібно друкувати, переносити листочок з кабінету в кабінет, а можна просто взяти, зареєструвати лист і надіслати його одночасно там, кільком адресатам уже з підписом.
Ну, насправді документообіг, я пригадую, я колись працювала на державній службі, коли впроваджувала документообіг, я думала, боже, я собі з тим раду ніколи не дам.
Тому шок і паніка.
А це так зручно, просто до всього треба звикнути і дати собі час. Дякую вам за цю розмову. Олена Гунько, начальниця управління інформаційних технологій Львівської міської ради, була гостею у цій частині «Головне за день».